Якщо ви ніколи не замовляли клінінг, я вам розкажу, як це роблю я. І не замовляли ви саме тому, що ви не розумієте, як це все відбувається, прибирання, і боїтесь, що вас хтось щось вкраде. Так от, я вам скажу, це просто. Нікуди не уходите, залишаєтесь, поки людина або люди прибирають, клінери прибирають у вашому будинку. Але тоді ви хочете сказати, але нащо тоді замовляти клінера, якщо ти тут саме так і знаходишся? Та тому що я не втомлена. Після прибирання я не втомлена. Я спокійно собі прибираю в шкафчиках, вигрібаю весь хлам, а людина потім пилососить і миє підлогу, миє фасади і плиту, мультиварку, все, що там потрібно. Так що я замовляю і вам раджу, користуйтеся. Це дуже корисно, дуже. І потім вони використовують різні миючі засоби. У вас таких немає.